На Івано-Франківщині попрощалися із 25-річним воїном Мар'яном Орищуком.
З посмішкою постійно кожного дня. Розказував дуже часто про своє улюблене село, про сім'ю, про дівчину.
На Прикарпатті зростає кількість хворих на туберкульоз.
Якщо ми не виявимо якнайшвидше всіх пацієнтів вже з активним процесом, то ми далі будемо відмічати зростання.
Понад 160 мільйонів гривень за 2022 рік отримало Прикарпаття від туристичної галузі.
У нас збільшилася кількість людей, які стали вимушеними туристами.
У російсько-українській війні загинув боєць 67-ї окремої механізованої бригади, Герой України Дмитро Коцюбайло. Воїн на позивний «Да Вінчі», родом із Івано-Франківщини. Йому було 27 років. Дмитро Коцюбайло загинув у боях під Бахмутом. Про це повідомив президент України Володимир Зеленський.
Сьогодні в бою загинув Да Вінчі, герой України, доброволець, людина-символ, людина-хоробрість Дмитро Коцюбайло. З 14-го року захищав нашу незалежність, гідність нашого народу. Один з наймолодших героїв України, один з тих, чия особиста історія, характер, сміливість навіки стали історією, характером і сміливістю України.
Дмитро Коцюбайло народився в селі Задністрянському Франківської області. Освіту здобував у Франківському художньому ліцеї. Дмитро брав участь у Революції Гідності. По її завершенню пішов захищати Україну від російської агресії зі зброєю в руках. У 2014 році командував взводом добровольців, а у 2015-му – добровольчою ротою. У листопаді 2021 року Дмитро Коцюбайло отримав звання Героя України. У 2022 році Дмитро розповідав Суспільному, що 8 років готувався сам та готував інших до повномасштабної війни.
Із загиблим воїном Мар'яном Орищуком попрощалися у селі Тязів Ямницької громади. Провести в останню путь бійця прийшли побратими, родичі, друзі та колеги. Друг Мар'яна розповідає, що хлопець вступив до лав Національної гвардії на другий день повномасштабного вторгнення російських окупантів.
Знаєте, у нас весь час є така традиція на Івана Купала збиратися, і ми весь час це любили. Він там вічно любив щось витворити. Тобто такий цікавий був. Але на даний момент навіть не знаю, типу, навіть якщо подивитися по тих всіх фотографіях, яких виставляють зараз в Instagram, в Telegram про Мар'яна, це весь час усміхнена людина, життєрадісна.
Як повідомлено на офіційному сайті Ямницької громади, Мар'ян Орищук був старшим солдатом однієї з військових частин. Він загинув 28 лютого 2023 року поблизу села Шипилівка Луганської області під час мінометного обстрілу українських позицій. Колега загиблого бійця Діана Віннічук каже, що на роботі Мар'ян був веселим, завжди говорив, що у нього все добре.
З посмішкою постійно кожного дня. Розказував дуже часто про своє улюблене село, про сім'ю, про дівчину. І в очах, знаєте, така була щира людина, така була завжди позитивна. Не пам'ятаю ніколи його, щоб щось було погано, чи не так, чи на роботі, навіть інколи важко, якийсь день такий, але в нього завжди все було добре.
Троюрідний брат Андрій Яновський пригадує, що в дитинстві часто зустрічався з Мар'яном у рідному Тязові, хоч обоє проживали у Франківську.
Я коли приїжджав в село і він приїжджав, то я мало не щодня до нього бігав туди на подвір'я, і ми там на вулиці там гралися, шукали якісь пригоди, він мене познайомив з всіма дітьми, бо в моєму куті там в мене не було однолітків. І він мені тим запам'ятався. Що я можу сказати? Війна забирає найкращих.
Як розповів Андрій Яновський, у загиблого воїна залишилася дівчина, батьки та молодша сестра. Мар'яну Орищуку було 25 років. Ілона Шевченко, Андрій Шустакевич. Суспільне новини, Івано-Франківщина.
Майже у 100 прикарпатців від початку 2023 року медики діагностували туберкульоз, розповіла медична директорка обласного фтизіопульмонологічного центру Леся Манів. Це, за її даними, на 40% більше, аніж за аналогічний період у минулому році.
Якщо в нас далі буде подібна ситуація і ми не виявимо якнайшвидше всіх пацієнтів вже з активним процесом, то ми далі будемо відмічати зростання. Окрему увагу хотілося б нагадати, треба приділити внутрішньо переміщеним особам. Люди приїхали з регіонів, де перебували в значному скупченні людей, де пережили значні стресові ситуації, можливо, тривалий період не мали доступу до нормального харчування, до належних умов перебування, де на фоні великого скупчення були, очевидно, люди із відкритими формами туберкульозу.
За рік повномасштабного вторгнення окупантів на Прикарпатті від туберкульозу лікували майже півсотні військовослужбовців з різних регіонів України, підраховує Леся Манів. І додає, частина з них про захворювання дізналися на фронті.
Коли вже появилася відповідна симптоматика, вони були виявлені, У 2022 році у нас 22 військовослужбовці, жителів нашої області, повернулися з зони бойових дій, де в інших медичних закладах вони були обстежені, їм виставлений діагноз і вони повернулися до нас на лікування. Військовослужбовці, які перебували в нашому регіоні і були зі скаргами вже обстежені в нашій області, такі також є. Їх близько 26 чоловік. Також ми їх діагностували, розпочали їм лікування.
У більшої частини пацієнтів, яким діагностували туберкульоз, захворювання є у відкритій формі та із критичними показниками, розповідає медична директорка фтизіопульмонологічного центру. Богдан Зорій у закладі завідує мікробіологічною лабораторією. На цьому апараті, пояснює медик, діагностувати захворювання можна впродовж 2 годин.
Дослідження на ньому прописано як первинний діагностичний тест. Як раніше була там мікроскопія мазка для виявлення кислотостійких паличок, то цей прилад молекулярно-генетичний і дає в 100 разів вищу точність і прив'язку саме до мікобактерії туберкульозу. До 2 годин можна знати, чи в дослідженому матеріалі є ДНК мікобактерії туберкульозу. Також він виявляє стійкість до основного препарату рифампіцин.
Інна Сендецька-Монік, Роман Булелик, Суспільне новини, Івано-Франківськ. Івано-Франківська міська рада виділила близько 80 соток землі на будівництво соціального житла для вимушених переселенців. Про це повідомив міський голова Руслан Марцінків. З його слів, за гроші від міжнародних партнерів на вулиці Автолетмашівській зведуть 12 п'ятиповерхівок.
Ми виділили земельну ділянку. Саме НЕФКО робить тендер, виграє компанія, яка будує, і потім вони мають нам збудувати і передати це житло на обслуговування місту. Тобто на баланс місту. І, в принципі, нам вигідно, тому що, перше, немає казначейства, немає якихось прокладок державних.
Більше 160 мільйонів гривень податкових надходжень за 2022 рік отримало Прикарпаття від туристичної галузі. Це на понад 27 мільйонів більше, ніж у 2021-му, каже начальник відділу туризму Івано-Франківської обласної військової адміністрації Віталій Передерко.
Структура надходжень змінилася. Якщо в 2021 році активніше і краще почував себе готельний бізнес, то в 2022 році збільшилося надходження саме від обслуговування туристів на курорті Буковель. А от що стосується готельних надходжень, то вони просіли на 1%.
У зв'язку з тим, що власне кількість туристів у воєнний рік, вона класичних туристів, вона не стала більша, але у нас збільшилася кількість людей, які стали вимушеними туристами.
Серед популярних напрямків, каже Віталій Передерко, були гірські райони області. За його словами, зросла і цифра туристичного збору. У 2022 році вона становила майже 18 мільйонів, що на понад 7 мільйонів більше, ніж у попередній рік. Ольга Дем'янчук – бухгалтер одного із відпочинкових комплексів, що розташований у місті Яремче Надвірнянського району. Вона розповідає, що за минулий рік цей заклад сплатив до місцевого бюджету 276 тисяч гривень туристичного збору. Зі слів Ольги Дем'янчук, це на 2% більше, ніж у 2021 році.
Все ж таки наклало відбиток війна, оскільки на початку люди максимально намагалися заселитися в нас і оберегти свої сім'ї, своїх рідних, і тому довший час проживали власне на Західній Україні. Тому в нас, до речі, і на сьогодні проживає певна категорія людей, які заселилися від початку війни і по сьогоднішній день. Сподіваємося, що в цьому році все ж таки нам весна принесе цю перемогу, і ми все ж таки отримуємо більший наплив відвідувачів, від яких ми, власне, і сплачуємо цей туристичний збір.
Загалом Яремчанська громада за минулий рік отримала до свого бюджету понад 3 мільйони 300 тисяч гривень туристичного збору, каже перший заступник міського голови Роман Якубовський. З його слів, більшість цих коштів принесли в громаду вимушені переселенці, які проживали тут, а також те, що у 2021 році міська рада підняла податкові ставки.
Поступлення – це є покращення умов проживання, умов розвитку нашої громади. Минулого року ми зробили досить багато, як я вважаю, в цьому плані. Ми зробили кілька доріг, поремонтували, скажімо так, щоб можна було по них вже і пройти, і проїхати спокійно без болота, без це. Ми заасфальтували їх. Ми вкладаємо кошти в інфраструктуру не тільки дорожню, а і в іншу. Ми міняємо і лагодимо опалення в школах.
Начальник відділу туризму Івано-Франківської обласної військової адміністрації Віталій Передерко прогнозує, що упродовж 2023 року надходження від туризму до місцевих та обласного бюджетів можуть зменшитися.
У 2023 році буде гірша ситуація, тому що інфляція, тому що війна продовжується. І, на жаль, далі будуть рости ціни, будуть рости тарифи. І це все вплине на так само Купівельну спроможність українців відпочивати як літом 2023 року, так і на наступний період новорічних свят. Все залежить, звичайно, від того, коли завершиться війна.
Галина Марійшин, Назарій Гук, Роман Булелик, Суспільне новини, Івано-Франківщина.
16 будинків сімейного типу, які переїхали з областей, де тривають бойові дії, залишилися жити на Прикарпатті. Про це Суспільному сказав директор обласного центру соціальних служб Ростислав Микитюк. За його словами, також на Івано-Франківщину переїхали 7 прийомних сімей та близько 30 опікунських. Загалом це приблизно 200 дітей-переселенців. Майже усі сім'ї планують проживати тут постійно, бо не мають куди повертатися, каже Ростислав Микитюк. З його слів, на Прикарпатті для сімей намагаються знайти постійне житло.
Проблеми житла, проблеми облаштування, проблеми побуту, напевно, проблеми сприйняття нашого, тому що переважно це сім'ї з Луганської, Донецької, Харківської області, Запорізької області. Тобто наші звичаї, наші традиції і так далі. Але ми намагаємося їм допомогти. Вони в нас всі влаштовані. Допомагаємо зараз, Бурштинська громада допомагає ремонтом сім'ї з Донецької області, ремонтом будинку, віддали цілий бувшу школу сільську і переобладнуємо.
9 березня у Івано-Франківську почнуть реєструвати заявки на бюджет участі. Зі слів координаторки програми Христини Гнатів, цьогоріч 12 мільйонів спрямували на дороги, 8 мільйонів на освіту, 1,5 мільйона на озеленення міста та майже 4 мільйони на інші ініціативи. Загалом на реалізацію проєктів з міського бюджету надали 25,5 мільйонів гривень. Прийом заявок триватиме до кінця березня. Голосуватимуть за кращі проєкти з 18 квітня до 2 травня, розповідає Христина Гнатів.
Я би рекомендувала цього року подаватися всім на сайті, тому що на сайті працює зручна подача, де можна зберегти чернетку, де можна трошки заповнити, потім дозаповнити. Крім того, на сайті можна цього року буде збирати підписи, тобто не обов'язково буде ходити з листочком, так як раніше було, з формою для заповнення. Можна буде просто сказати посилання на свій проект, і за нього його зможуть підтримати з допомогою реєстрації.
На жаль, минулого року ми не змогли реалізувати бюджет участі, цього року ми відновлюємо. Пріоритети ті, що є у програмі розвитку місцевого самоврядування, тобто це освітні заклади, це в першу чергу укриття, енергозбереження, це також питання благоустрою.